Змагай, знеможений життям, знеможений, змагай, минуле вабить вороттям і врочить, і нехай. А ти, сомнамбуло, змагай, у напівсні живи, де жовті сходяться леви у присмерковий гай. У воду зазирнуть ставка, свічадо ночі п'ють, їм шерсть полискує шорстка, мов пелехата лють. А голоси протобажань лиш горло перетнуть, покрають серце без ножа і мовчки одійдуть, лишивши, як загуслий біль, укритий смерком гай, де тіні товпляться в тобі, проте не потурай. Он бач, верба димочком тінь. Ти ж тіні, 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 тінь. Ані рухнеться волосінь, занурена в глибінь.